Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Які ваші зараз енергії, тобто притаманні енергії, тобто що у вас зараз більше, яка енергетика зараз вас поєднує? От я хочу подивитися, теж запропоновані теми, тому зараз ми на оракулі затемнення подивимось такий розклад, будемо використовувати цю колоду. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми подивимось, які енергії більш вам тут і зараз притаманні. Перевернута лисиця. Ну, це чистота, десь наївність, до речі, простота навіть, знаєте, це зараз ви відходите від хитрощів якісь, можливо, від людей, з якими у вас постійно були маніпуляції, щось приховано. От в таких ви зараз енергії. Навіть, можливо, від власної внутрішньої маски. Тобто ви знайомі з самим собою, яке, яка ви людина є. Енергія більше відкрита і чесна, ніж прихованість є, якісь от недомовленості, ніж загадкованість. Квіти прямі. Прямі квіти – це у вас а, тут і зараз а, є світла, така м'яка енергія. А це більше даруюча сторона. Це про вдячність, це про вміння бачити красу, це про притяжіння, це про удачу, це навіть а, в складних якісь а, ситуаціях ви можете тут і зараз посміхатися. І це дуже круто. До речі, усмішка, вона продляє вік. Якщо ви не знали, то будете знати. Я думаю, що багато людей вже в курсі багато чого. Перевернутий тупік. Ну, це теж круто, тому що ви виходите з якогось замкнутого кута, глухого кута, де ви раніше, напевно, не бачили і не знали, куди йти. Ви бажаєте вийти і вчитися чомусь новому. Це ті двері, які раніше були закриті для вас, а, а, а зараз потрохи вони вам відкриваються і відкриваються нові, нові шляхи. Це енергія звільнення від якогось застою, від якихось обмежень. Карта Міраж пряма. Ну це, знаєте, це от у вас є схильність а, Перебувати в ілюзіях. Ви навіть можете десь себе а, обманювати. Ви просто така наївна душа, це гарно, це як дитина, знаєте? Дитина на дні колоді. Я тільки розповідаю, я не бачила карту. Дитя. Це нове, це нове відкриття, це обнулення, це новий шлях. Це от ви можете, вас, напевно, ви зараз в енергіях більше знайомитесь з собою, своїм внутрішнім, внутрішньою дитиною, своїм внутрішнім вищим я. Розумієте? З ним теж потрібно знайомитись і теж прислуховуватись. Дивіться, ви буваєте, складно відрізняєте реальність від обману. Ви довіряєте, ви, ваш мінус по цій карті в тому, що якщо от ви відкрита людина, ви така світла людина, то всі навколо вас теж такі повинні бути. Але це не так. І ви по перевернутій лисиці ми побачили, так, що люди були, зараз немає людей, які в вашому колі були, які намагалися вас обхитрити, можливо, так і було. А, потрібно відрізняти реальність від обману, потрібно відрізняти маніпуляцію і те, що людина насправді говорить. Частина а, вашої енергії, а, хочеться сказати, витікає у фантазії. Ви можете багато фантазувати, десь вітати, це непогано. Але не забувайте спускатися на землю і заземлятися, тому що а, ви можете заплутатись, розумієте, вже втратити контроль в тому, де реальність, де, де фантазія. Тобто ви можете навіть малювати, дуже доречно малювати або бачити у віснах а, образи майбутнього. Можливо, ви вже працюєте над цим. Імператор. Ну, тут або про чоловіка йде мова, про дорослого, впевненого в собі такого охоронця, людина, яка може постояти за себе і за своїх близьких. У вас по енергіям дуже сильний запит і структура. Ви можете бути така дисциплінована, не дивлячись ні на що, на вашу наївність десь. Людина, яка контролює свої емоції, свої забаганки, і ви стабільна, і ви от, тримаєте руку на пульсі. Ви хочете поставити все по місцям і навести, так би мовити, лад в тому хаосі, який у вас, напевно, був. А, важка ноша – це вантаж, і у вас зараз, хочу вже відлюдник.
Бо ж більше не буду діставати, тут воїтельниця, тут ще й жін-, жіноча енергія пішла. Ну, я думаю, що тут достатньо, достатньо. Дивіться, тяжка ноша – це про відчуття перевантаження. У вас є таке то, тут і зараз. У вас ви несете дуже багато відповідальності, ну, тому і імператор вийшов. Якщо ви жінка, то це жінка з міцними цими Фаберже, як у чоловіка. Якщо чоловік, ну тут зрозуміло, чоловік бере на себе відповідальність, і у вас дуже багато зараз, тут і зараз енергії відповідальності, які ви повинні, так би мовити, нести. Обов'язки, і вони можуть вас трошечки виснажувати. По відлюднику одночасно є потреба ем, самотності, самокопанні, відстороненості, в зібранні сил. Ви вмієте, ви знаєте, коли вам потрібно відсторонитися для того, щоб побути на самоті і відновитися. Це про м, таку о, власну істину, так би мовити, так? По воїтельні це ваша внутрішня енергія боротьби і готовність захищатися і захищати свій, свої межі, свій простір і всіх тих, хто біля вас знаходиться. Якщо є дітки, то і діток. Тобто ви така людина, ви можете не тільки сказати і накостеляти і в фізичному плані. Тобто, не дивлячись, хто ви, жінка чи чоловік, ви готові захищати себе і те, що для вас дуже важливо. І ви зараз е, сам або сама воїн на полі. Біля вас немає, так би мовити, от я не бачу по розкладу енергії, які говорили, що біля вас є якісь люди, які би вам би допомагали або на кого ви могли би а, покластися. Тобто ви не хочете здаватися і ви будете, ну, ви боретесь, ви взагалі воїн по натурі, ви будете преодолівати будь-які перепони, ви будете досягати своєї мети. Тобто ваші енергії зараз, вони суперечливі, але дуже такі живі. Це про вихід з обману і масок, розквіток, здатність дарувати своє тепло, своє почуття, свої емоції, своє відкрите серце, пошук виходу з кризи, боротьба з ілюзіями, перевантаження відповідальністю якоюсь, можливо, у вас, на вас дуже багато чого наклалося тут і зараз, бажання стабільності, що я ще сказала, не сказала, потреба усамітнення, буває у вас такі от часи, і це, і це буває з кожною людиною, так? Коли потрібно усамітнитись, щоб відновитися, і готовність боротися за себе, за своїх близьких, рідних, те, що для вас дуже є важливим. От в такій енергії тут і зараз вам притаманні. Ну ви Ви воїн, ви просто от по цим картам, ви просто не, можливо, тут насправді військові дивляться, тут воїнські такі енергії йдуть. Ви пошана вам, до речі, велика пошана нашим воїнам.